Зараз політичні експерти наперебій аналізують результати телефонної розмови Трампа з Путіним. Більшість сходяться на тому, що очікування американського президента від цих переговорів, м'яко кажучи, не виправдалися. Ні в чому він Путіна не переконав.
Насправді не зрозуміло, чи домовилися вони хоч про припинення ударів по інфраструктурних об'єктах, бо у Трампа про це говорять одне, у Путіна інше, ну а наші ранкові новини і карта повітряних тривог вказують на реальність, де немає жодних домовленостей, власне, їх як і не було, так і немає. То чи є шанс, що удари по нашій енергетиці припиняться, ну, якщо не просто зараз, то принаймні в осяжному майбутньому, чи підуть на такий сценарій в Кремлі, нащо їм це? Далі у сюжеті.
Саме в той момент, коли Путін і Трамп говорили про відмову від ударів по об'єктах енергетики, російські ракети вдарили по Слов'янську, після чого половина міста залишилась без світла.
Зараз у багатьох регіонах буквально чути, що насправді потрібне Росії. Близько 40 шахедів у нашому небі. Працює ППО. На жаль, є влучання, і саме в цивільну інфраструктуру.
Володимир Зеленський пообіцяв, що Україна відповідатиме на такі атаки. Разом з тим він запевнив, якщо Росія погодиться на реальну відмову від атак по енергооб'єктах і така домовленість буде досягнута, Україна її буде виконувати. Навіть попри те, що, на думку експертів, цей мораторій може бути більш вигідним Москві, ніж Києву. Адже українські безпілотники завдають велику шкоду російській нафтопереробній галузі.
Це дуже дошкуляє росіянам. Тим більше удари вже йдуть не просто по НПЗ, йдуть по нафтогонах, по газогонах. А це означає, що якщо з такою інтенсивністю Україна буде бомбардувати територію Росії, то ще питання буде, хто буде мерзнути взимку.
Через українські удари по нафтопереробним заводам в Росії почала діяти заборона на експорт бензину. Уряд країни-терориста розглядає можливість підвищення вартості палива. А ще на 9% скоротився експорт російської нафти морем. Торік українські збройні сили завдали щонайменше 8 десятків ударів по НПЗ Росії. Цього року вони завдаються ще частіше. Особливо запам'яталася серія атак безпілотників на нафтобазу в Енгельсі, де зберігалось пальне для ворожої стратегічної авіації. Полум'я переходило з одного резервуара на інший. Загасити його не могли понад тиждень.
Добре, що ми знищуємо це комплексно по всій території, тобто розриваються вузли, розриваються зв'язки взаємодії. Воно, перше, створює відчуття незахищеності, воно створює відчуття втрат, і ніхто не може спрогнозувати, де наступний раз прилетять українські ракети чи безпілотники, і якої масовості кількості збитків завдадуть.
Втім, поки що перспектива досягнення домовленості про відмову від ударів вглиб територій виглядає примарною.
Журналісти американського видання CNN помітили розбіжності в заявах Білого дому та Кремля, які були зроблені після телефонної розмови між Трампом і Путіним. Американський президент написав, що вони погодили припинення вогню по енергетиці та інфраструктурі. А у Путіна заявили, що вони прийняли до розгляду пропозицію про взаємну відмову від ударів лише по енергетичних об'єктах.
Росіяни завжди будуть грати на розбіжностях і в деталях, щоб потім обвинуватити у всьому Україну. Тут без заперечення. Вони ж взагалі не хочуть, щоб Україна била по їх території, тому вони будуть завжди грати термінами.
Експерти впевнені, що ніякі мораторії не будуть виконуватись, поки їх умови не будуть чітко прописані на папері. Крім того, треба визначити принципи контролю та відповідальність за порушення домовленостей.
Зараз стоїть питання, хто буде гарантом того, що Росія візьме на себе відповідальність не наносити удари, яка буде відповідальність за це, якщо буде порушення.
Це ж треба верифікацію об'єктів, що мається на увазі, куди бити, нікуди не бити, приходити на перемовини. Ну, це я так швидко не очікую це.
Експерти припускають, що Росія на додаток до взаємного припинення ударів по цивільній інфраструктурі наполягатиме на припиненні поставок в Україну західної зброї та розвідданих. Принаймні Путін таку умову озвучив. Але у Києві на його хотілки не зважають і чекають, поки конкретні умови угоди озвучить американська сторона.